Коли вперше Еммануель Макрон заговорив про війська Франції на території України, дуже багато блогерів і аналітиків почали розповідати про strategic ambiguity, що нібито от раніше Європа казала, що вони не будуть воювати за Україну, а тепер от Макрон сказав, що не виключає можливості французьких військ на території України, і це типа значить, що Європа прокинулась, навіть Арестович назвав одне з своїх відео, що там типа Європа прокинулась, і тепер все буде по-іншому, бо тепер Європа не виключає введення своїх військ на територію України і взагалі війни французьких військ з Росією навіть не на території Європи, а на території України. Але тепер в одному з інтерв'ю, я не знаю кому, бразильським журналістам, Зеленський сказав, що Макрон не збирався або не збирається заводити французькі війська на територію України і воювати з росіянами. Давайте послухаємо, що сказав Володимир Олександрович.
І будуть збивати ракети, які, безумовно, летять по Україні, але можуть прилетіти і на ці території, як вже було зафіксовано факти з Польщею і з Румунією, то нехай вони збивають ці ракети. Я буду тільки аплодувати стоячи і буду вдячним за це. Тому що це і є правила одні для всіх між союзниками, або, як ви казали, подвійні стандарти. Якщо такі пропозиції нам, то чому ні? Але саме такий сигнал, що, наприклад, армія Франції, військо само прийде до нас на територію і буде воювати з російською армією, я такого від Емануеля не чув. Хоча скажу, що...
Тобто, виходить, що всі чули, один Володимир Олександрович такого від Емануеля Макрона не чув. Можливо, він про якогось іншого Емануеля, але мені здається, тут він каже про Макрона.
І якщо ми не зможемо витримати все це, я дуже вірю, що так не станеться. Але припустимо. Ви ж сказали, що оптимізму менше у суспільстві, ніж було. Ну, припустимо, що припустимо. І якщо ми не витримаємо, у Росії не так багато кроків, куди йти далі.
Окей, далі не цікаво. Проітеруємо, що він сказав.
Наприклад, армія Франції, військо само прийде до нас на територію і буде воювати з російською армією, я такого від Емануеля не чув.
Це 20 квітня. А тепер слухаємо цю оригінальну промову від 26 лютого, де Еммануель Макрон сказав, що не виключає армії Франції на території України. Давайте послухаємо її.
We can to prevent.
Je le dis ici, tout a été évoqué ce soir, de manière très libre.
Так, тут я не можу знайти перекладу українською мовою, а також я не можу знайти перекладу російською, тому давайте слухати і читати англійську.
Direct.
Well, that was discussed openly.
Il n'y a pas de consensus aujourd'hui pour envoyer de manière officielle, assumée et endossée des troupes au sol, mais en dynamique, rien ne doit être exclu.
There is no agreement this evening to send officially troops to the ground, but
Тобто немає домовленості того, щоб офіційно хтось відправляв війська на землю, тобто на територію України.
Nous ferons tout ce qu'il faut pour que la Russie ne puisse pas gagner cette guerre.
we cannot exclude anything. We will do everything we can to prevent
Je le dis
Але ми не можемо цього виключати.
ici avec à la fois détermination, mais aussi avec l'humilité collective
Russia from winning this war. And I say this with determination,
І ми повинні зробити так, щоб Росія не виграла цю війну.
que nous devons avoir quand on regarde les 2 années qui viennent de s'écouler.
but also with the collective humility that we need to have in the light of the last 2 years.
Beaucoup de gens qui disent jamais, jamais aujourd'hui étaient les mêmes qui disaient jamais, jamais des tanks, jamais, jamais des avions, jamais, jamais des missiles de longue portée, jamais, jamais ceci il y a 2 ans.
The people said never, ever today were the same ones who said never, ever planes, never, ever long-range missiles, never, ever tanks.
Je vous rappelle qu'il y a 2 ans, beaucoup autour de cette table disaient nous allons proposer des sacs de couchage et des casques.
They said all that 2 years ago. 2 years ago, a lot around this table said that we will offer helmets and sleeping bags.
Et aujourd'hui disent qu'il faut faire plus vite et plus fort pour avoir des missiles et des tanks.
And now they're saying we need to do more to get missiles and tanks.
Ayant l'humilité de constater qu'on a souvent eu 6 à 12 mois de retard.
І він каже, в принципі, далі логічні речі. Він каже щось по типу, що якщо на початку війни ми пропонували тільки шоломи там і бронежилети, і ми казали, що ніколи, ніколи, ніколи Україні не дістануться, наприклад, хімарси і ракети, але далі ми дали і хаймерси, і ракети. Казали, що ніколи, ніколи, ніколи Україна не побачить ці американські або німецькі танки, але Україна отримала і танки, і тому він каже, що от по типу ніколи не кажи ніколи, і в принципі теоретично можливо, що війська Франції можуть з'явитися на території України. Пізніше, там через декілька тижнів він підтвердив свої слова якійсь французькій газеті, а далі він ще декілька разів підтвердив ці слова, і це почали трактувати як strategic ambiguity. Типа Макрон не каже, що військ не буде на території України, але він це і не підтверджує. Далі там почалися ці незрозумілі переговори з Шольцом, з іншими лідерами Європи, де європейці, і, здається, сам голова НАТО сказав, що типу, Макрон, не неси пургу, а якщо ти хочеш там завести якісь війська Франції на території України, то це буде без НАТО, це буде тільки армія Франції і так далі, і тому подібне. А далі вже Зеленський через от буквально це десь півтори місяці пройшло після того, він каже, що... А ні, вже мав 2,5. Я забув про березень. Через 2,5 місяці, каже, він взагалі від Макрона нічого не чув. Але якщо бути ну, от політично коректним, то Володимир Олександрович каже, що війська Франції не прийде на територію і буде вбивати, буде воювати з російською армією. Він такого не чув. Тобто Макрон дійсно сказав, що він не виключає того, що війська Франції зайдуть на територію України, і там Макрон ніде в своїй цій промові не казав, що він бачить, як, я не знаю, французька армія воює з Росією.
Тому, якщо бути дуже дослівним і дуже політично коректним, то і правду Макрон не казав, що армія Франції буде воювати з російською армією. Але Макрон казав, що він не виключає те, що армія Франції буде на території України. І що я бачу в цій ситуації? Я не бачу strategic ambiguity, про яке дуже-дуже багато хто каже. Я бачу, ну, от, групу таких розгублених людей, якщо хочете, або, можливо, навіть тінейджерів, які називають себе там президентами Франції, президентами України, президентами Німеччини. І ця група розгублених людей, тінейджерів, вона не може дійти до спільної думки. От в них немає чіткого розуміння, що казати. Тому що Макрон каже, що в принципі можуть бути війська Франції на території України. Зеленський каже, що Макрон цього не казав. А там голова НАТО дьоргає Шольца за одну руку, каже, типу, Макрон, що ти несеш, ти ж в НАТО, щас ти нас втягнеш в війну. Шольц дьоргає Макрона за іншу руку, каже, Макрон, не неси цю фігню, тому що ми, типа, лідери Європи, а тепер ти хочеш притягнути цю ковдру там з нас і спозиціонувати себе, що ви лідери Європи, типа, ви всі такі чіткі, що навіть готові зайти армію на територію України. І, коротше, ця купка розгублених людей, ця купка розгублених тінейджерів, вона не знає, що протиставити Росії, і вона навіть не знає, як сформулювати це strategic ambiguity. Для прикладу, як американці формулюють ці strategic ambiguity для Тайваню, коли Китай їх напряму питає: американці, ви будете захищати Тайвань, якщо ми на нього нападемо? Американці просто кліпають очима і мовчать. Все. От вам strategic ambiguity. Вони там не розказують якогось бреда, вони просто кліпають очами, а через 2 тижні просто відправляють літак з Ненсі Пелосі в Тайвань з офіційним візитом, і там вскипає і у китайців, і у росіян, а американці просто далі кліпають очима. А тут це не strategic ambiguity, це дитсадок, це дитячий садок, де люди, які думають, що вони президенти, не можуть дійти до якогось конкретного рішення. А Зеленський оцими фразами, коли він каже, що він не чув від Макрона, що війська Франції прийдуть на територію України, він ще й Макрона підставляє. Я ще розумію, коли там Шольц, коли там голова НАТО Столтенберг з Макроном не можуть домовитись про якусь конкретну точку зору. Але коли ще й це каже Зеленський зараз, то він ще й Макрона втягує в це болото і типа каже, що Макрон не казав того, що він казав, хоча ми бачимо на відео, як він казав про те, що не виключає армію Франції на території України. Дуже дивна ситуація, як на мене.